Наша історія написана волею, кров'ю, вірою та великою жагою кожного українця жити у незалежній єдиній країні. Пам'ятаємо, 14 жовтня – День козацтва, День створення Української повстанської армії та День захисників і захисниць України. Слава нації!
Тиха вода, тиха вода, береженьки ломить. Молодий козак, молодий козак полковника просить. Молодий козак, молодий козак полковника просить. Пусти мене, полковнику, із війська додому, бо вже скучила, бо вже змучила дівчина за мною, бо вже скучила, бо вже змучила дівчина за мною. Ой, рад би я пустить тебе, та довго ти будеш. Та й напийся води холодної, дівчину забудеш. Та й напийся води холодної, дівчину забудеш. Радіймо всі нині з чудес, з'явилася діва з небес, з'явилась при силі, в красі і у силі, бо ласки зсилає з небес. У білій одежі була, в яскравому світлі сія, дітей не забула, до вірних прибула, пречистая Діва свята. Прийдіть всі до мене, прийдіть, До мене весь світ призовіть, я вас заспокою, дам щастя з мольбою і краще покажу вам світ. Пречистая Діва свята, яка ти для нас дорога, покрий нас покровом святим омофором, дай сили постати з гріха. Подяку складаєм тобі, ми діти твої на землі, моли за нас Сина, о Мати єдина, щоб нас вів до Бога Отця. Радіймо всі нині з чудес, з'явилася Діва з небес, царює у небі, шле ласки в потребі, хто помочі просить її. Царює у небі, шле ласки в потребі, хто помочі просить її. Боже великий єдиний, нашу країну храни, волі світла проміння ти її осіни, світлом науки і знання всіх нас просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти Ти на люд наш пошли, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, здоров'я і многая літа.